Маєш вільний час і хочеш його провести незвично? Нумо до сухого басейну.
Йдучи до басейну без хвиль, не забудь зав'язати волосся та зняти прикраси, щоб не довелось викликати водолаза.
Тут буде прикольно будь-кому різного віку. І тут класно тим, що одна половина басейну п'ятдесят сантиметрів, а інша один метр.
Ми безмежно вдячні нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо провести круто час. Зараз в українців є особлива потреба зняти стрес і тривожність.
Кульки та усі деталі для басейну закупляли виключно у українських виробників. Окрім вінничан, сюди запрошують також і переселенців.
Зараз ми знаходимося у сухому басейні для дорослих і дітей. Чому для дорослих, спитаєте ви? А тому що ці кульки мають релаксуючий ефект. У цьому басейні понад тридцять тисяч білих кульок. Якщо ви знайдете одну кольорову кульку, то працівники дадуть вам смаколик.
Щоб мати такі білі кульки, тут працює спеціальна машина, яка їх чистить. Саме тому тут люблять відпочивати багато дітей та дорослих.
Всім привіт! Мене звати Юля, я сьогодні вперше в сухому басейні та саме вперше з вами ділюся своїми враженнями на камеру.
Чия була ідея створити сухий басейн?
Можна сказати, що моя, я розказала про цю ідею чоловіку, він був у захваті, і ми відклали це на невизначене майбутнє, і ось воно настало. Можна сказати, що ідея не тільки у відпочинку, вона трошки глибша, бо ми створили релаксосховище під час вже повномасштабного вторгнення. Чому так це сталося? Бо ми сиділи у підвалі з друзями, яким дали прихисток тут у Вінниці під час повітряних тривог, і там було незручно, некомфортно. Ми розуміли, що перечікувати так – це ну, не, не дуже затишно, да? не, не кажучи вже про свої якісь психологічні тривоги. Тому ми зрозуміли, що нам варто створити щось, де можна комфортно та безпечно перечікувати повітряну тривогу.
Ви місцеві чи звідкись приїхали сюди?
З цією ідеєю жили не тут, ми жили в Києві довгий час і приїхали сюди під час повномасштабного вторгнення якраз двадцять четвертого лютого.
Чи плануєте ви розширяти ідею вашого бізнесу?
Це, напевно, єдине, що ми хотіли зробити, і я надзвичайно рада, що ми реалізували це в такому контексті, у цей час, в такому просторі, таким, як він є.
Були думки відкрити не тільки цей заклад.
Думаю, що вже можна сказати, що так. Ми цей рік концентрувалися виключно на вінницькому просторі, бо ми хотіли, щоб все функціонувало якнайкраще. І тепер, думаю, що можна сказати, чекайте незабаром анонс відкриття у Києві.
Чи важко створювати бізнес під час війни?
У нас не було досвіду того, як це до повномасштабного вторгнення. Проте зараз можу сказати, що це е, все одно по-особливому, і ми знаємо, для чого ми це робимо. Ну, по-перше, е, да, така соціальна місія е, щодо тривог, да, перечекати, розслабитися, дати трошки собі відпочити, дозволити оце, просто зняти напругу, наскільки це можливо. І друге, підтримати економіку держави, працювати і вірити в нашу перемогу.
Чому саме сухий басейн? Які ще були ідеї власної справи?
Це була єдина ідея, в яку ми закохалися. Крім того, Сухого басейну для дорослих, щоб вони могли теж відпочити, не було в Україні взагалі. І ми знали, що це буде перше таке місце, тому, в принципі, це теж один з таких мотиваційних факторів для нас.
Як часто губляться речі в сухому басейні?
Скажімо так, наскільки часто і наскільки багато ми дізнаємось під час генерального прибирання, коли всі кульки достаємо з басейну. Е, ну, скажімо, на топ десять речей там, як, як правило, зазвичай, зазвичай вистачає. І, е, скажімо, одна із статей доходу нашого – це та, та, ті е, це монети, які <laughs> гублять в басейні. Ну, там, там важко знайти просто власника, а іншим реч, речам ми, звичайно, зв'язуємося з власниками і віддаємо.
Чи є якісь обмеження, щоб відвідати сухий басейн?
У нас простір комфортно е, е, може вміщувати до п'ятнадцяти людей, щоб одяг не залишав ніяких е, там бліст, блискіток. Літом в нас є правило завжди заходити в носочках.
Які критерії у вас були для підбору персоналу?
Це був цілий квест знайти е, максимально нашим підходящі нам по духу людей. Це люди, які кайфують від завжди виходять з трішки кращим настроєм. І якщо ти кайфуєш від того, що е, завдяки тобі е, ці люди отримують ці позитивні емоції, це, мабуть, головний критерій. Так, є ще один цікавий критерій – це любов до Тіктока, бо наші адміністратори знімаються і набирають мільйонні перегляди.
Хто веде ваші соціальні мережі?
Інстаграм, Тікток. І Тікток зазвичай ми, як власники, самі приймаємо участь, знімаємось, пишемо сценарій. Наші адміністратори підкидують ідеї, які ми можемо втілити. А Інстаграм, скажімо, від, е, якщо частину там, де спілкування з клієнтом, це е, адміністратори.
Яка найбільша кількість була відвідувачів за день?
Я думаю, найбільше у нас було людей, коли ми робили безкоштовні години для переселенців. І тоді ми приймали на три ці години е, там, люд, е, людей, дітей з, е, з регіонів, які перемістились в Вінницю тимчасово. І та, там ми брали, так як людей було бажаючих дуже багато, у нас було, я не знаю, мабуть, п'ятнадцять-двадцять одночасно в басейні, хтось на чил-зоні грали настільні ігри, хтось в басейні.
Під час повітряної тривоги ваш басейн служить як укриття?
Це одна із переваг нашого місця, що під час повітряної тривоги тобі не, не потрібно нікуди виходити, а навпаки, навіть ми, особливо там на, на початку повномасштабного вторгнення, було дуже багато бажаючих із з наших сусідів, які заходили просто перечекати тривогу, що набагато комфортніше, чим в тих бомбосховищах, які у нас зазвичай для цього обладнані.
Розкажіть про технології прибирання кульок.
Це, мабуть, одна із фішок нашого басейну і найпопулярніші відео в TikTok у нас, які набирають найбільше переглядів, це якраз прибирання спеціаль... зі спеціальною машинкою, яку ми називаємо кулькомийка, яка спочатку через трубу таку довгу втягує всі кульки в себе, потім їх миє, кварцує, там, обробляє ультрафіолетом, і після цього ще й висушує, і з цієї машинки випльовуються такі чистесенькі кульки. Ми повністю дістаємо всі кульки із басейну, а їх це тридцять тисяч. Ну і в чистенький помитий басейн ми вкидаємо чистенькі кульки. Це відбувається у нас для нього для цього спеціальний день, понеділок, санітарний день.
Чи доводилось все ж викликати водолазів?
<laughs> Ой, ми завжди про це кажемо. У нас водолазів дуже багато. Це ті від наші відвідувачі, які приходять шукати кольорову кульку. От там, там водолазів, вони із, із ліхтарями, і пірнають, і багато хто знаходить, і за це отримує смаколик.